Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні вас хочу познайомити ще з одним таким чудовим жителем, який в мене живе на підвіконні. Це папоротник, його назва Green Fantasy. У цього папоротника дуже густі листочки, а точніше це не листочки, а вони називаються вайї. Тобто це як пальмова гілка. Це щось посередині між гілочкою та листочком. І ось ці вайї, вони мають різний колір. Край кожного, оці маленькі дрібненькі листочки, які по краям, вони світліші. І тому, мабуть, трошки все-таки видно. І тому він має дуже красивенний такий вигляд. До того ж він росте дуже-дуже густо. А ще чому я захотіла зняти це відео, я його пересадила не так давно, пару місяців назад. Йому дуже видно сподобалось. І ось як він почав пускати ці свої вайї, дивіться, в різні сторони, скільки відростків, отут спори з цих, трошки до світла краще поверну. Їх просто тут багато росте. І коли я витягла, ну, тобто пройшло зовсім небагато часу, як він почав розростатися. Коли я витягла коріння, то там ще дуже багато таких маленьких паростків, які хочуть вирости, і я зараз вам їх покажу. Просто він неймовірно красивий і дуже гарно, легко росте. І зовсім він такий невибагливий. Ось зараз я його вийму з цього горщика і покажу вам, як себе почувають тут корінчики і скільки тут нових паростків, спор. Ось це все ростуть ці вайї нові, дивіться, скільки їх. Тому я вирішила його пересадити в більший горщик. Все ж я чомусь уже маленькі-маленькі горщики, а йому, мабуть, потрібен більший горщик. Я зараз з вами його буду пересаджувати і хочу вам показати його через деякий час, як швидко він буде розростатись. Ось я приготувала для нього такий горщик.
Так, він більший, багато більший. Ну, я думаю, що йому не потрібен маленький горщик. Сьогодні в нас десяте серпня, щоб не забутися. І через деякий час я хочу продовжити і вам показати, наскільки він розрісся. Ну, все ж спробую на камеру, мені якось низько виходить. Ось йому сподобався такий ґрунт. Якось я ще про ґрунти вам розповім, яким я, у мене є одне відео, але я останнім часом почала користуватися іншим ґрунтом, субстратом, точніше навіть, а не ґрунтом. Це мікскара. Також я його купляю поштою, тому що, ну, багато в мене так, що його я не використовую. Да, ну, вроді більший горщик, але дуже важко сюди його запихнути. І ось бачу, що він, я його купую для бегоній, але деякі свої кімнатні рослини я також в нього посадила, і їм дуже сподобалось. І так я буду ще його замовляти, тому що рослинки дуже гарно в ньому почуваються. Ага, можна навіть було ще більше взяти горщик, ніж цей, щоб дати йому свободу рости. Зараз я пошукаю, мабуть, ще ширший горщик. Ось я знайшла ще більший горщик, можливо, трошки занадто, але іншого в мене немає. А все ж таки я хочу пересадити. Я все ж думаю, що папоротникам треба свобода. І я надіюсь, що в мене до зими тут буде шикарний кущ. Правда, ґрунту сюди багато вже потрібно. Але нехай росте. Мені дуже подобається, як він росте. І взагалі я ще видивилась деякі такі красивенні сорти з варієгатними листочками папоротника. Взагалі я б рекомендувала тим, хто не любить заморачуватися і любить зелень, папоротники, до того ж вони є різних сортів з різною варієгатністю, тобто з розкрас є цих вай різних кольорів. Я обов'язково ще собі куплю, трошки звільню місце, бо в мене все в бегоніях, вже їх занадто багато. Отже, я їх показую, а в мене більше шістдесяти сортів різних є, вони ростуть, дуже займають багато місця. Так, трошки вирівняю.
Так. Я надіюсь, всі ті паросточки через деякий час виростуть. Так, можливо, трошки горшок завеликий, але я все ж надіюсь, що все буде добре. Ну, ось я пересадила його. Ну, все ж надіюсь, що я не пожалкую, що пересадила його такий великий горщик, і він мене порадує своїми новими ваями. Ось, дивіться, як він попускав, йому достатньо буде місця, і він буде гарно рости. Ну що ж, будемо чекати продовження.
Ось минуло трошки більше двох місяців від того, як я пересаджувала свій папоротник, і хочу, звичайно, вам його показати. Зовсім я не пожалкувала, що пересадила його в занадто більший горщик, все-таки це було вірне рішення. Ось покажу, як порозростались до кінця горщика. Оце ті, що були молоденькі. Ось такі вони виросли пагони. Тут ось, дивіться, аж на самий край повиростали такі нові ваєчки. Ось тут, дивіться, які попускали нові. Ну, все добре. Я вже зрозуміла суть папоротників. Да, дійсно, їм, поки вони приймуться, можливо, і не потрібний великий горщик. А так, все ж таки, їх потрібно пересаджувати у більший. Ось такий красунчик у мене росте, зелений, мабуть, іще якісь собі папоротники куплю. Є у мене ще простенький папоротник з такими довгими ваями. Він так пускає дуже гарно. А цей такий кучерявенький. Дивіться, які в нього листочки дуже гарнесенькі. Ось такий папоротник. Кому цікаві мої відео, заходьте на мій канал, ставте вподобайки, пишіть про своїх красунчиків-папоротників, можливо, хто вирощує, якісь є особливості їх. До нових зустрічей, мирного неба!